Віталій Баталій шахів грає проти Домініч. Канада, рейтинг 1920. А, він це розіграв. Ні. Зараз почнеться. Хоча ні, це щось фігня якась. Можна було D6. Так, от він вирішив. Ну давай. Починай свою гру. Чикс. Не соромся. G4 взяли. І H5 буде. Може, через пункт Е4 зараз розміняю тут декілька фігур. Вирішив так. Так от. 3 нулі. Так, H5. У нас буде такий хід. Наш. Поки так, кінь C6. Треба захищати це все. Неподобство. Слон дуже серйозний. Погрожую шах. Мат.
Це мене мало хвилює. Такий якийсь хід. Так, хочеш так, да? Добре. Такого нема цікавого удару, немає. Шах. Має брати ферзем. Шах має йти сюди. Шах. Сюди. Шах. Сюди. Шах. Сюди. Та невже нема нічого. Я це не вірю. Стоп, якщо я так пішов просто. Так можна, звісно. І не взяли просто відійти. Ну він так піде, повернеться. Да. Шах. Так. Ні, так має брати. Так, якщо. Шах. Не бачу нічого. Так, так. Ой, так поки. Може просто відійти, не знаю. Так. Хай де я ферзя ще. До двох полів мат хочу поставити. Як захищаєш чорні поля? Так, анімешник якийсь. Серйозний тип. Ну, тут також довго ти не заграєш, якщо чесно. Ну, пограємо ще. Так, ти повернешся. Шах даси.
Все заради шаху. Відійду. Ще можна було і коня забрати. Так, пішли вперед. Вилку тільки не зівнути, да? Будемо шахувати. Будемо шахувати тобі. Поняв? Чи не поняв? Такий хід. Такий, якщо. Так, треба всі фігури швиденько. Як захищаєш? Шах. Все заради шаху. 71 на 77. Блискучий хід. Кінь 2 цікаво, блискучий хід. Ваші ставочки. Так, отут мені цікаво один момент дебют, бо я буває тут програю. Бо так білі починають відразу ставити мат з першого ходу. Так. Ферзь 5, кінь c6, ферзь b6, ферзь 5. Я не хочу, тому що буває, не хочу грати суперники з білими. Не знаю чому, відразу там ендшпіль шукають. Не люблю таке. Ферзь b6. Бо кінь c6, ну окей. Чікс, і тут у нього був c3, наприклад, хід. Такий слон, такий бар'єр, типовий бар'єр, c3, d4 проти слона. Знижуть його активність. А мені треба буде десь b5, b4 проводити, щоб це все було. Так ще. Підірвати, щоб відкрити слона. А тут дуже серйозний тип слон. Кінь c6 треба було конем нападати, ну окей. Зачіпляємось до слабкості, c3 треба було зіграти швиденько. Без всяких роздумів. Треба захищатись від ідей суперника. Бо якщо не захищатися, просто так зіграти. Слоном треба було брати на мат. А якщо так зараз, то мінус ферзь, ясно.
У мене проста ідея, десь шахнути і мат поставити. Ну, знову ж таки, це 3 суперник не грає. Він думає, що у нього ще все в порядку. Нічого йому тут не це. Кінь все закрив. Закрив огляд. Це блискуче. Окей. Мат 7 ходів, які я не знайшов. Ага. Ферзя 3. Оцей шах я не бачу. І ферзь король Е4. А ще такі. Просто мерву зробили ферзь зі слоном. Поле забрав, думаю, зараз мат поставлю. Ну, цікаво, якщо б я забрав би тут, ляпнув би так. <laughs> І програв. А я тупо сумніваюсь, думаю, взяти, не взяти. Наш. І програв би. Ферзь H5. Вже тут мало чим допоможе. Ферзь зі слоном, ось турою. Чікс, чікс. Вже тут шахують. Да, міняють ферзів і все, так і нема. Окей. Очевидно, що ми якби погрожуємо матом, тому і слон закриває від шахів нас. Суперника кінь далеко, тури, ну, десь туру треба віддавати. Щоб пришвидшити. Ну, суперник віддав просто ферзя. Знову можна було не брати, да? А, ну та сама ідея. А, тут ферзя 3 просто. Просто ферзя 3 і все. Ферзь. Тура. Ну, коротше, ясно. Да, ну тут, в принципі, не можна не дивитися, що тут дивитися. Там уже дурня почалась. До кінця треба грати обов'язково.